Всім по привіту, ви як завжди на каналі Михайло Money. Сьогодні ми розберемо таке цікаве питання, яке сталося буквально день тому, як прості хлопці, прості пацани та й дівчата, напевно, за буквально декілька годин стали, ну скажімо так, навіть гривневими мільйонерами. Мені здається, що це просто нонсенс, це буває раз на декілька років, це похожа ситуація, як була з Луною. І тому це питання, мені здається, варто розглянути, і воно буде цікаве людям, які взагалі не в курсі подій. І так, що ж взагалі сталося? Давайте перейдемо спочатку на мій телеграм-канал, там, де я давав пост, буквально це було друга-третя ночі. І так, хакер зламав Gala, токен Gala, на Binance Smart Chain і перемінтив токенів на один мільярд доларів і продав їх на PancakeSwap. Це просто неймовірно. Людина заробила, зламавши мережу міст, один мільйон доларів буквально за декілька годин. Ну, це самий хакер. Але люди, які це помітили, як вони на цьому також заробили, давайте зараз розберемо. Що найшвидші ті, хто побачили, вони встигли відкупити, скажімо так, ці нові токени на панкейку, завести їх на централізовані біржі і там продати у декілька разів дорожче. І найцікавіше, що Huobi, біржа, яка найбільше постраждала, приймала на депозит, по суті, скамні токени, і вона давала можливість продавати їх за курсом реального Gala. Ми зараз розберемо це все, самі побачите. Там просто колосальні, колосальні відсотки суми, це колосальний арбітраж був. Таке буває раз на декілька років, це сто процентів. Тому потрібно слідкувати за всім, що робиться на ринку криптовалюти, тому що тут в один момент хто володіє інформацією, хто найшвидший, той і найбільше заробить. Так завжди є і буде. А якщо тобі взагалі цікава тема криптовалюти, різних тестнетів, заробітків, підписуйся обов'язково на мій телеграм-канал. Тут багато корисної інформації і завжди свіжі новини. І так, це графік Gala до ю ес ді ти на Huobi. Дивіться, як це відбувалося. Просто всі, наприклад, більшість людей, як це бачили, всі спали, або хтось займався своїми справами і подивився на графік Huobi або на якісь новини певні в телеграм-каналах, побачив отаку ситуацію, що просто все починає обвалюватись. І не розуміли, чому Gala так падає, що взагалі відбувається. А що ж насправді відбувалося? Коли зламав хакер саме цей міст і вкрав один мільярд доларів, ціна різко почала падати на панкейку. І з панкейку це все робилося. Давайте перейдемо на панкейк. Ось дивіться, отут це відбувалося найцікавіше. Тобто заходили сюди люди, які знали, які володіли інформацією. Це, наприклад, були ті самі арбітражники, які завжди крутяться в цій сфері. Люди, які мали інсайди, або люди, які просто побачили найперші, чи люди в якихось закритих телеграм-каналах. Побачили цю ситуацію на панкейку. Токен коштував в районі нуль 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 три. В районі цього. Це було приблизно, я не буду зараз точно казати, тому що я спав і проснувся і побачив, коли це все вже відбулося, і ще навіть тупанув, трошки зайшов на Huobi купив токенів, але ну це не суть, це пізніше. Дивіться, була нормальна ціна Gala нуль нуль тридцять центів, нуль і один нуль після коми. Коли зламали міст, ціна була в рази, в десятки разів нижче. Тобто відкупляли на панкейку. Зараз, наприклад, за один долар можемо купити шістсот Gala. Приблизно стільки її купляли люди, ну чуть-чуть, напевно, менше, наприклад, десь чотириста п'ятдесят, триста п'ятдесят в районі цього відкупляли. Тобто ми бачимо нуль, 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 п'ятнадцять. Якщо візьмемо, що за один долар ми не купляємо не шістсот шістдесят, допустимо, так візьмемо чотириста, чотириста Gala. Тобто ціна настільки впала. І ми зайдемо просто в калькулятор, і якщо ми допустимо так при мінімальному, що за один долар купляємо чотириста Gala, то за, нехай буде тисячу доларів, ми купляємо чотириста тисяч Gala. Візьмемо чотириста тисяч Gala, множимо на ціну на біржах, там Binance саме більше скидували, і ще найбільше це на Huobi. Там і на Huobi все і померло, скажімо так. Множимо на ціну нуль крапка нуль три, ми отримуємо дванадцять тисяч доларів. Тобто за один круг людина з тисячі доларів отримує дванадцять тисяч доларів. Люди робили по декілька кругів. В принципі, це працювало в районі, ну точно супер не буду казати, ну в районі години десь, можливо, сорок хвилин. Тобто людина, яка мала десять тисяч доларів, могла собі заробити в районі, скажімо так, сто тисяч доларів. Це просто колосальні гроші, які зароблялися не за день навіть, не за місяць, а просто за буквально годину. Також люди заробляли на шорті цієї монети. Дивіться, які шорти пішли, які сквізи, і там теж я бачив скрини там по тисячу відсотків. Колосальні гроші, ну це просто, це просто щось нереальне. Я покажу скрини, буквально деякі, які люди кидали в чатах, скільки вони заробили. Ви будете думати, що ви чимось над тим займаєтеся в житті. І щоб такі гроші заробити, то деяким людям не хватить навіть цілого життя. Ну саме ці гроші, які заробили вже люди, які мали там від десяти до двадцяти тисяч доларів, щоб покрутити, і там, там, я думаю, дуже великі суми. Тобто цей день для багатьох людей, хто не спав, перше не треба було спати. Хто заснув, той все проспав. Так, давайте перейдемо до скрінів і подивимося, що люди кидали, які суми вони заробили. І пізніше ми вернемося на графіки і на саме Huobi, і подивимося іншу сторону медалі, хто втратив, тому що хтось заробив, відповідно хтось і мав втратити. Зараз це все покажу. І так дивимося баланс. тринадцять тисяч доларів. Людина заробила тринадцять тисяч доларів буквально за годину часу. Наступний скрін. Людина заробила один мільйон двісті тисяч гривень просто за декілька хвилин або десятків хвилин. Це взагалі законно таке робити. Наступний скрін тридцять дві тисячі доларів. тридцять дві тисячі доларів просто людина собі також заробила. Це взагалі сумасшествие, я би сказав. Людина провела собі все в ефір і заробила тисячу один ефір. Зайдемо в калькулятор і порахуємо, скільки це на долари. Тисячу один ефір помножити, ну він зараз коштує тисячу шістсот.
один мільйон шістсот тисяч доларів. Просто космос, просто космічні суми. Звичайно, в тої людини і був запас, щоб крутити, але вдумайтеся в ці суми. Наступний скрін чотириста одинадцять тисяч доларів. Будь ласка, чотириста одинадцять тисяч доларів. Буквально за пару годин. Ось так і заробляється в один момент, хоча може бути медвежка, може бути довгий час людина не заробляє, але ви підхватите один момент, і в цей момент може змінити ваше життя кардинально. Деякі люди це були взагалі звичайні хлопці, там, які мали відкладених одну тисячу доларів на Binance якомусь. Вони прикрутили її і просто стали багатими людьми, можна так сказати, гривневими мільйонерами. Але, звичайно, є інша сторона медалі, хто втратив. І коли монета дуже почала падати, це, звичайно, це було на хобі найперше. Тоді люди почали відкупляти її. Там хтось купляв за нуль двадцять вісім, нуль нуль двадцять вісім центів, нуль нуль двадцять п'ять центів, там нуль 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 двадцять центів, нуль нуль вісімнадцять центів. І знову перекине собі на Binance скоренько і заробить там теж свої відсотки. Але не тут то було. Люди, ну спочатку це працювало, спочатку це працювало. Але пізніше, оці, хто зайшли пізніше, хто проспали і побачили і хотіли заробити, вони відкупили це, поставили на вивід, але, на жаль, вивід в обробці. У дві хвилини, п'ять хвилин, десять хвилин, півгодини. І тоді вже люди почали панікувати, в кого виводить, в кого не виводить. І у багатьох людей почало не виводити гроші. І всі Gala вернулися їм на рахунок. Але Gala просто почала падати до низів, коштували просто мізер, практично нулі. Люди просто бачили на своєму гаманці колосальні мінуси. Колосальні мінуси і не знали, що робити, продавати не було сенсу, просто чекали. І що придумала сама Gala і там Huobi? Вони зробили нову монету і залістили її на біржі сьогодні вночі. Але ціна, звичайно, була не така, як на Gala. Тобто все одно люди були в страшенних мінусах, тобто там хто закинув тисячу доларів, там в нього було на рахунку, як монета підросла на максимум десь доларів двісті. І пізніше вона опустилася, і хто не продавав, зараз їх далі тримає, тобто вони мають там менше десяти відсотків з того, що вони вклали, або ну, там десять відсотків можливо. Ну і монета, звичайно, не підніметься до тої ціни, як справжня Gala. Або, можливо, і підніметься на самій бичці там через рік, не знаю, не буду точно казати. Тобто ці люди всі втратили і не мають змоги вивести свої кошти або вернути свої кошти за тою ціною, за яку вони купили цю галу. Буквально покажу вам один-два скріна. Так, можемо бачити, що от людина втратила тисячу дев'ятсот шістдесят доларів, тобто вона в мінусі тисяча дев'ятсот шістдесят доларів. Звичайно, вона ці гроші вже не поверне, це була втрата. Хтось втратив, наприклад, бачимо, <laughs> двадцять шість тисяч доларів. Дуже багато по групах писали, що там втратили такі середні суми, там п'ятсот доларів, чотириста доларів, вісімсот доларів, там дві тисячі доларів і так далі. Тобто ми можемо розуміти, що є люди, які і втратили дуже багато. Звичайно, вони правильно, в принципі, все робили, тому що був шанс, що вони це виведуть, просто чуть-чуть не встигли, буквально чуть-чуть. Але це криптовалюта, хтось заробляє, а хтось втрачає, і це, в принципі, нормально. Ось така ніч була з третього листопада на четверте листопада. Хтось приумножився дуже сильно і заробив, а хтось втратив, хтось більше, хтось менше. Але це нормальні речі в криптовалюті. Але цей день запам'ятають точно багато людей. Ось таке сьогодні було відео, скажімо так, і повчальне, і пізнавальне. Кому сподобалось, будь ласка, поставте лайк. Також обов'язково підписуйтеся на телеграм-канал, який буде в описі, та на цей ютуб канал, то ще буде дуже багато цікавого та корисного. Всім щасливо, всім пока!